Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Який висновок можна зробити сучасного стану світового суспільства? Напевно, цілком логічно можна зробити висновок, що еволюція людства зайшла до глухого кута. Оте все, що нині відбувається з людством, оця навала орди московитів-андрофагів, варварів на Україну, абсолютно байдужа реакція на все це світового співтовариства, всіх цих міжнародних організацій, всіх цих червоних хрестів, і, і ЮНЕСКО, і МАГАТЕ, і ООН, і, і всього останнього говорить про те, що дійсно людство у власній еволюції зайшло до глухого кута. Що ж буде далі? Ну, давайте для того, щоб зрозуміти, що буде далі, давайте згадаємо про те, що було з точки зору, ну, <clears throat> релігії. Скажімо так, християнської, іудейської релігії. Бог створив двох людей – Адама і Єву. Так. І вони згрішили і були вигнані із Едемського саду. Після цього еволюція людства вже була безконтрольна. Тобто воно еволюціонувало як хотіло. Бог дивився на це все і дав десять заповідей людям. Може, вони будуть ними керуватися, цими десятьма заповідями, серед яких не вкради, не вбий і так далі і тому подібне. Жодна із цих заповідей, як показує життя, не працює. Тобто людина не, ними не користується. Так. Ну, після цього Бог дві тисячі років тому послав свого сина для того, щоб він шляхом мук, так, покращив людей. Так. Що вийшло з цього, ну, ми бачимо. Нічого з цього не вийшло. Так. Хоча релігія і поширилася світом, але це, швидше за все, так би мовити, були такі речі зовнішні, а не внутрішні. Ну і дожилися ми до дві тисячі двадцять п'ятого року. І що ж виникає? Виникає так званий штучний інтелект, ШІ, який має збагатитися всіма тими надбаннями, які виробили людство. Ну так, за Леніним, я ж старий совок. Так. Тобто мені вбили в голову, що комуністом можна стати лише тоді, коли збагатиш себе всіма надбаннями, яке виробило людство. І от людство виробило всілякі надбання, які тільки є, які зосереджені в бібліотеках, зосереджені в інтернеті, в Вікіпедії. І от штучний інтелект має це все опанувати. І до якого висновку прийде цей штучний інтелект, який то нібито ми створили, чи то Бог створив, я не знаю, чи він спрямував цю еволюцію нашу в такому напрямку, що ми прийшли до штучного інтелекту. І, напевно, штучний інтелект прочитає не тільки Макіавелі, <laughs> він прочитає і Будапештський меморандум. Так, він е, зверне увагу на те, як Україна чи то віддала, чи в неї забрали атомну зброю під гарантії. Неймовірні гарантії трьох країн – С Ш А, Великої Британії і Московії. І тут же Московії, як гарант незалежності і територіальної цілісності України, нападає на Україну, знищує міста, руйнує лікарні, охматдит, дитячі лікарні, пологові будинки, ну все, спеціально стріляє не по воєнних об'єктах, а стріляє по цивільних, тобто тероризує. Так. Ну і який висновок зробить Штучний інтелект, що треба робити із цими людьми, із цим людством взагалі? Ну, є ж таке, якщо да, будемо повертатися до релігії, то згадаємо, що ем, в християнській, іудейській релігіях є таке поняття, як страшний суд. Так. То хто, хто нас буде судити? Штучний інтелект буде судити, який все оце прочитає і зрозуміє, що у нас ні інтелекту, <laughs> ні розуму, ні честі, ні совісті, ніяким заповідям ми не відповідаємо. Так. І не хочемо відповідати. А ми варвари. Так. І вся ця еволюція неконтрольована із намаганнями там десять заповідей, Ісус Христос там, і все нічого не дала. І треба здійснювати страшний суд. Тобто знищить ШІ, штучний інтелект, людство. Добре, якщо він серед всього цього, цієї маси семимільярдної та обере двох праведників, чоловіка і жінку, які продовжать рід людський. Але тепер уже штучний інтелект не буде робити таких помилок, які були зроблені раніше, коли еволюція біологічна, перш за все, людства, ну і все останнє, морально-психологічна і так далі, відбувалася стихійно. Так. І почне цим процесом керувати. Так, щоб новоявлені Адам і Єва робили те, щоб людство не стало таким, яким воно є нині, і не зайшло до глухого кута, коли прийдеться знову його знищувати і починати все спочатку.